Кожного року у невеличкому містечку Парк-Сіті, що у штаті Юта, проходить один з найпрестижніших фестивалів незалежного малобюджетного кіно «Санденс». Цього року фестивалю, заснованому Робертом Редфордом, виповнилось 35 років. За цей час Санденс відкрив шлях до успіху сотням до того невідомих акторів та режисерів. Цього року головну ставку кінофестиваль робить на жіноче кіно. Про представлені роботи та загальний настрій у Парк-Сіті розповість Наталія Леонова.
Справжніх кіноманів, які зібрались на черговий фестиваль «Санденс» в Парк-Сіті, не лякають ані сніг, ані морози.
Well, if there's like one film festival in the world you want to be at, it's probably Sundance.
Якщо ви маєте можливість виставити свою роботу на будь-якому кінофестивалі у світі, це має бути Санденс.
So it's made from people that love film for film.
Сюди приїжджають люди, які люблять кіно заради кіно.
У мене таке враження, що я провела весь день на студійному знімальному майданчику.
Тут можна вхопити найостанніші тенденції кіно. Фестиваль привертає увагу усього світу. Це чудово. Ми любимо Парк Сіті, любимо сніг. Ми приїхали на авто з самого Сан-Франциско, через Ріно, через усі ці сніги. Для нас це унікальна подорож.
Провідне місце на цьогорічному фестивалі займають роботи про індустрію порнографії та сюжети про сексуальну залежність. Серед фільмів цього жанру особливо виділяється робота «Лавлейс» про порнозірку Лінду Лавлейс, яку грає Аманда Сейфрід. Санденс, якому цього року виповнилось 35 років, є стартовим майданчиком для малобюджетних фільмів та кар'єрним трампліном для невідомих акторів.
Ця подія змінила моє світосприйняття. Це така собі мека, свого роду рай, де панує думка, що нічого немає неможливого. Це дуже креативне ставлення до світу, яке я ніде раніше не бачив, і мене це змінило.
Цього року на фестивалі будуть показані 119 стрічок, обраних з 12 тисяч заявлених фільмів.
As long as we go forward and we adapt to change, we keep in touch with our original purpose, which is simply to support and develop new voices to be seen and heard.
Поки ми рухаємося вперед та адаптуємося до змін, ми виконуємо нашу місію, підтримуємо молоді голоси, щоб їх почули та помітили, і ми робимо усе, щоб відкрити їм шлях до успіху.
We do whatever we can.
Вперше половина стрічок, представлених на фестивалі, творчість режисерів жінок. Роберт Редфорд, відкриваючи фестиваль, заявив, що саме різноманіття та несподіванка є ключовими елементами фестивалю незалежного кіно.
Our original purpose, which is simply to... We don't predict what's coming.
Ми ніколи не можемо передбачити, які роботи до нас потраплять.
We show what's there, and what comes up usually give you an indication about changing times.
Ми просто показуємо те, що отримуємо, і нові роботи показують, в якому напрямку рухається індустрія.
So even though I'm kind of prejudiced, I like the idea of more filmmakers.
І хоча я трохи упереджений, мені подобається, що все більше жінок роблять кіно.
I think it's time that they had their due, and there should be more of them.
Я думаю, їх час настав, і потрібно, щоб їх було ще більше.
And I think what we're seeing is that they're good.
Редфорд сам, як ніхто інший, знає, яким важким може бути шлях до успіху.
When it first started, it was against the Odds, there was no support.
Коли ми починали, проти нас були усі обставини.
It was a nonprofit. There was only one theater in Park City, very few films.
Ми не мали ніякої підтримки. Ми були неприбутковим проектом.
And so there were a lot of doubts about whether it could succeed.
У Парк-Сіті був лише один кінотеатр. В прокаті було мало фільмів, так що було багато сумніву, чи цей задум може бути успішним.
So now that it has, and it's grown to the dimensions it has, I never predicted that. I didn't even assume it.
Я б ніколи не подумав, що ми можемо вирости до такого масштабу.
I was just hoping we could stay alive for a couple of years.
Я навіть уявити собі не міг такого успіху, лише надіявся, що нам вдасться вижити пару років.
So my role in the beginning was in a way more fun because I had direct connection with the filmmakers.
Але для мене особисто це був захоплюючий проект, тому що він відкривав мені прямий шлях до режисерів.
I went into the theater to see their films. I talked to them afterwards.
Я ходив на їх прем'єри, а потім мав можливість говорити з ними особисто.
That connection was what was valuable to me.
Редфорд додає, фестиваль повинен приносити задоволення як учасникам, так і гостям. Він обіцяє зробити все можливе, щоб подія не перетворилась у черговий банальний бізнес-проект. Наталія Леонова, Голос Америки.